Друзі, усім доброго ранку. Зараз таке раннє утро. Хочу вам, вийшла в садочок, хочу вам зняти невеличке таке відео про деякі рослинки, які в мене на цей час квітують. Друзі, стою зараз перед трояндою, виткою трояндою, але я веду, веду її так, як шраб. Ось це троянда Нахель Глут. Дуже гарна троянда. У неї червоний, глибокий такий темний колір. Ось. Тут у нас поруч росла яблуня, вона заважала їй рости. А навесні ми її спиляли, і вона, друзі, почала рости, ну, як найгарніше. Вона ніколи так не показувала стільки квітів. Ви дивіться на ці квіти. Це щось чарівне. У неї така темна, темна серединочка. Оце вона в бутоні, дивіться, яка красунечка. А це вона в розпуску. Квітку триває довго, друзі. Довго вона триває квітку. І коли жара, вона теж квітку триває. Це вона вже, бачите, розпустилася і показала свою серединку. Кущ дуже гарний, великий. Отака у мене, друзі, гарна трояндочка. Зараз покажу вам ще одну трояндочку. Друзі, ще одна красуня в моєму садочку. Тут вже деякі квіти повідквітали. Ось, але тут є ще нові бутони. Це, друзі, троянда Мадам Альфред Кар'є. Це старовинна троянда, дуже сильно, сильно росла вона, до трьох з половиною метрів. Я в прошлому відео розповідала, але я е, забула її назву, а це зараз перебрала свої списки, друзі, і знайшла її назву. Я вже розповідала, ця троянда була посадкою прошлою весною. І за рік вона вигнала, дивіться, які величезні пагани. Це, друзі, моя красуня Сексі Рексі. Я її обожнюю. Я посадила собі з черенка ще один кущик. Не знаю, буду продавати його чи ні, але я б хотіла ще одну таку троянду мати в своєму садочку. Друзі, вона безшипна троянда, височенька росте. Це вона в цьому році підмерзла. Я троянди вже розповідала якось, я не вкриваю. Вони в мене на виживання, як кажуть. Ви дивіться на цю красунечку. Вона що в бутоні, що в розпуску. А, це мій півник. Дивіться. Дуже гарна трояндочка і колір. Дуже гарний у неї колір, друзі.
Це, друзі, у мене витка троянда Lady of Shalott. Вона теж дуже чарівна. І квітка, і колір, такий персиково-рожевий колір у неї. <laughs> Він як півник розуміє, що я щось знімаю і починає мені заважати. Дивіться, вона у цьому році дуже гарно квітує. Вона зовсім почти, ну, ну як, не підмерзла. Десь там маленькі кончики гілочок були підмерзли, а так вона вся ціленька. Вона в мене чомусь не росте дуже висока. Оце, друзі, отака вся її висота, ну, метри, метри півтора, деякі до двох метрів сягають гілочки. А це Ай Макмілан починає квітнути, але вона ще тільки одну квіточку мені показала. І вона, ну, ти дивишся, вона аж світиться. Друзі, підсаджую, ну, біля рослинок таку звичайну ромашку, вона мені дуже подобається, вона дуже розбавляє квіти. Друзі, зараз я зайшла в другий садочок, хочу вам показати, деякі троянди тут у мене заквітли. Дивіться, це у мене японочка Аої. Я кожен рік я з нею в захваті. Бачите, яка вона гарна. Дуже гарна трояндочка і дуже гарний у неї колір. І квітка сама закрутка у неї така цікава. Квітка невелика, але дуже гарна. А це, друзі, в мене Боніка. Боніка вісімдесят шість, так було написано. Вона квітує все літо. Ось, постійно набирає бутончики. Я дивлюся, вже тля появляється. Треба оприскувати, мабуть, сьогодні, або ж не знаю, сьогодні чи завтра, як вийде. Дивіться, які гарні квітки. І теж вони такі, закруточка у них дуже цікава, і колір дуже ніжний, ніжний такий колір. А поруч, друзі, росте чері Боніка. Це така е, трояндочка, теж квітує все літо. І у неї е, таке, вона така, як червона малинова квіточка, дуже гарна. А зараз, друзі, я а, покажу вам ще, це в мене квітує монарда. Це височенька така, сантиметрів п'ятдесят монарда. А зараз пройдемо трошки туди далі. Я покажу вам, як квітує у мене трояндочка Blue for You. Вона в мене тут е, такий трошки затінок їй, і вона у мене такого темного кольору. А я бачила її, ну, квітка точно така, але вона набагато світліша, ніж моя.
Є у мене ще Ice for You, друзі, ну та троянда в мене на продаж, і в мене вже її е, забирає сестра. Вона сказала, обміняється зі мною на ту троянду. Вона теж за, зараз маленька, але квітує, квітує. Дивіться на Боніку, яка вона гарна. Це теж буде такий кущ величенький, як і та е, світла Боніка. А це в мене, друзі, е, другий рік квітує Easy Does It. Дивіться, як попеклися в неї пелюсточки. У нас сьогодні було, я е, дивилася на градусник, там було сорок два градуси е, днем на сонці, друзі. Це дуже велика температура, не знаю. І наша голова не витримує, і квіти не витримують. Дивіться, що робиться. Ось, друзі, а це поруч у мене квітує. Це у мене Місакі. Це теж, теж японочка. Купляла їх разом, але Аої більш пішла, пішла в зріст, а Місакі вона ще, дивіться, у мене тільки-тільки е, почала викидувати такі великі пагани. Там треба вже обрізати квіточку. Теж вона дуже гарна. І квіточка трошки більше, ніж у Аої. А це дивіться на мою цю красу. <laughs> Я вже її показувала, ці кліматіси показувала у прошлому відео. Оце, друзі, це взагалі, він, це перший рік він отак от квітує. Він квітував, але не така була махіна величезна. Я трошки, як і гілочки вспіла, туди закинула. Йому барку таку величезну, він би, мабуть, її усю заплі, за, ну, заплів. Ось, але в мене там вікно і нема куди його причепити. А це, друзі, у мене пересорт від Golden Celebration, але я не жалкую, я в прошлому році показувала. Це квітка чарівна і колір, друзі, дивіться, яка вона гарна. В бутоні вона жовта, а так вона така світло-світло, така кремова з жовтим і такий, не знаю, персиковий такий колір. Сестра знайшла там назву її, треба буде записати, переписати, бо у мене табличка стоїть на Golden Celebration. Перші два роки вона квітку зовсім не тримала. Я хотіла вже якби її позбавлятися, винести її у друге місто, але потім дала їй шанс ще подивитися на неї рік-два. І вона, друзі, мене не розчарувала. Квітки дуже великі, дивіться, які великі квіти. І дуже гарно вона триває їх. Отакі, друзі, у мене на, на цей час новиночки. Це у мене квітує кліматіс Арабелла, він у мене маленький. Дивлюся, там і деяких блогерів він вже великий, такі наростають, а він у мене маленький. Мені подобається він, що він квітує усе літо. Зараз покажу Зефирі моя почала, щось пізно вона в цьому році, зовсім пізно почала квітувати. Це, друзі, почала викопувати іриси, бо вони вже вросли в бордюр. Ось, дивіться, вона тільки починає, вся, вся на бутоні, ось, але тільки починає квітнути. Теж квіточка дуже гарна, хоч і маленька. А зараз підійдемо, там у мене квітують білий сибірський ірис. Ця трояндочка ще не квітує. Дивіться, увечері білий колір дуже гарно ну так, виглядає. Кандібель моя скоро буде квітнути. Це, це гортензія, яка з самих перших у мене квітує. Тут я теж підсадила білий ірис, щоб розбавити оці, оці хости. Оцей сорт хости щось мені не дуже нравиться. Він такий зелений і зелений, а ця хоста дуже гарна. Вона становиться такого жовтого кольору восени. Дуже гарна хосточка. Гортензія вічна літо почала у мене так підросла. Зараз туди підійдемо, друзі, я покажу вам, яка вже велика стала. О, сітка обірвалася, треба її туди, буде чоловіка попросити, бо я туди не достаю. Дивіться, яка гарна гортензія, це та, що я пересадила. Ця гортензія, я її купляла, вона та, теж, як і вічне літо, повинна квітувати на паганах того, ну, наступного і прошлого року. Тут ґрунтопокривна рослиночка розрослася вже. Це я пробую землю, вчора поливала, але треба теж, ну, побризкати ще їх. А це, друзі, мій Цезарь розчахнувся так. Дивіться, який він гарний. Дуже гарний. Це у мене не так давно ця троянда, і це перший рік. Вона отак, друзі, у мене квітує. Квітка дуже гарна. Я дуже багато дивилася за неї відео, дуже багато відгуків читала за неї. Всі якби задоволені. Проливаю, друзі, тільки що теж пролила від хлорозу, тому що вона, бачите, ще потрошку хлорозить. Навесні було б більше, зараз трошки менше. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Дякую всім, хто до мене заходить. Дякую всім, хто пише мені. Всім до побачення, друзі, до нових зустрічей.